Під час поїздки до Авдіївки 13 жовтня 2016 року співробітники благодійного фонду «Об'єднання світових культур» побували в Авдіївській загальноосвітній школі перших-других ступенів номер 1. Увійшовши до школи, одразу побачили, як у спортивному залі учні молодших класів брали участь у спортивному змаганні, присвяченому Дню українського козацтва. Ми завітали на свято до дітлахів, презентувавши школі мультимедійний проектор, мобільний екран та предмети господарського призначення. Після цього ми також побували на уроках у старшокласників в класах біології та географії, куди привезли глобуси і мікроскопи. Вчителі з вдячністю відзначили, що цих приладів їм дуже не вистачало, і тепер з їх допомогою навчальний процес стане більш цікавим і наочним. Крім цього, благодійний фонд «Об'єднання світових культур» поспілкувався з представником міського відділу освіти та адміністрацією першої школи, які розповіли про стан закладів освіти міста Авдіївка.
Зараз у нас працює 5 шкіл, 5, дві в старій частині міста і 3 на посілку Хімік. Всього у нас зараз учнів 1365 школярів, 1365, десь 450 вихованців дитячих дошкільних навчальних закладів.
Школярів.
Я можу ще сказати, що у нас десь 45%, 46% від потужності от, діти є в школах.
Щодо матеріального забезпечення навчального закладу.
Ну, забезпечують, але не на всі 100%. Тому ми в деяких наглядних пособіях нуждаємось. І дуже дякуємо за те, що ви виконали наше прохання і привезли те, що нам дуже потрібно для проведення уроків.